Закони Духа керують всією землею, але які це закони? Сутність законів Духа у тому, що у вас є любов Божа, і вам потрібно знати, як вони впливають на ваше повсякденне життя. Розумійте характер Бога як вашого Спасителя і Отця. Дізнайтесь, як, вивільняючи Божу любов, яка є всередині вас, ви приводите в дію Його Слово і силу в вашому житті, щоб ви могли любити і вірити цілеспрямовано, і бачити те благословення, яке має для вас Бог. Сіючи Божу любов у те, у що ви вірите, ви будете збирати урожай Його обітниць, які переважає все, про що ви могли просити чи уявляти. Наповнюйте свій дух правильними словами, щоб знати, що робити і говорити, коли виникають труднощі, і ви побачите, як Божа любов змінює вашу ситуацію. Любов'ю Божою припиніть сварки і непрощення, і поверніть свободу і мир собі та людям навколо вас.
Виберіть жити в любові, і ви побачите, як все прийде у відповідність з його обітницями для вашого життя і тих, хто вас оточує.
Hello, everybody.
Вітаю вас!
Welcome to the Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Father, thank you.
Отче, ми дякуємо Тобі.
Oh, glory to God.
Слава Богу!
Your goodness is just so wonderful.
Твоя доброта така безмежна і чудова.
It's just, to me, it's rather overwhelming.
Для мене вона просто приголомшлива. І це зростає і зростає в моєму серці та моєму розумі.
And I, it just keeps growing and growing in my heart and mind. Your goodness and your wonderfulness and your grace.
Твої доброта і чудеса, Твоя благодать і доброта до нас.
And your goodness sent Jesus into this lost, dying world.
І Твоя доброта послала Ісуса у цей загублений, вмираючий світ.
And we praise you and thank you in His name.
І ми прославляємо і дякуємо Тобі в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now let's go back to Hebrews eleven six once more.
Повернімося до послання до євреїв одинадцять шість.
Without faith, it is impossible to please Him.
Без віри неможливо догодити Богові. Неможливо.
Impossible. Why is it
Чому йому неможливо догодити без віри?
without faith?
Що ж, далі пояснюється чому.
Well, it finishes it to tell you. It, he'll tell you right here.
Тут сказано, бо потрібно, щоб той, хто приходить до Бога, вірив, що Він є.
For he that cometh to God must believe that he is, and that he's the rewarder.
Винагороджує.
Without faith,
І Він винагороджує тих, хто старанно шукають Його.
there's, there's the spiritual connection isn't there with which to reward the blessing.
Без віри немає духовного зв'язку, щоб нагороджувати і благословляти.
He can't bless you unless he can get to you.
Бог не може благословляти вас, не маючи зв'язку з вами.
And you have to remember, he created this, this earth for human beings, not for himself.
І вам слід пам'ятати, що Він створив цю землю для людей, не для себе.
Вірно.
And I like to say he needed a family, and he built on.
Мені подобається казати, Бог хотів мати сім'ю, і Він почав створювати її, розумієте?
So, <laughs> I mean, and he did. When he created this planet, that, that was the reason for it.
І коли Він створив цю планету,
Now, Why?
Саме тому Бог зробив це. Навіщо?
I mean, why go to all that?
Я маю на увазі, навіщо все це робити?
Why study all that?
Навіщо досліджувати все це?
Why? What, what does this lead to?
Куди це веде?
Well, let's go back to the book of Proverbs in the Classic Amplified.
Відкриємо третій розділ книги Приповістей в розширеному перекладі Біблії.
In the third chapter.
Третій розділ.
My son, forget not my law or teaching.
Сину мій, настанови або вчення мого не забувай, і заповіді мої нехай береже серце твоє.
Let your heart keep my commandments. Listen. For length of days and years of a life worth living, tranquility inward and outward, continuing through old age until death, these they shall add unto you.
Послухайте, бо довготи днів і років життя, яке варте того, щоб ним жити, і спокою, внутрішнього та зовнішнього, який триватиме в похилому віці аж до смерті, вони додадуть тобі
Амінь.
Tranquility, a life worth living, a, a life broken, financially down and sick, that you may be alive, but it ain't worth living.
спокою, життя, яке варте того, щоб ним жити. Життя без грошей, фінансових нестачах та хворобах. Ви можете бути живі, але це не життя, яке варте того, щоб ним жити.
I know. I've been in so much pain I didn't know what
Так.
Я знаю, що це.
to do. And I'm pain-free, glory to God.
Мені було так боляче, що я не знав, що робити.
Амінь.
And it, it was faith in God and that and knowing how to use it.
А тепер я вільний від болю, слава Богу. І це зробила віра в Бога. І знання, як її застосовувати.
Так. Ви мали віру в його доброту. Ви не вірили в... Ну, мабуть, ти намагаєшся мене чомусь навчити, поводячись так зі мною. Ви в це не вірили. Це не віра.
Так, я ніколи такого не чув, доки не почав спілкуватися з проповідниками.
Ви би й досі страждали, якби вірили в це.
Так, я чув, як один чоловік саме це проповідував. Я був там. Я сидів в залі, коли він сказав: «Бог зламає вам ногу, щоб довести, що він може зцілити її». Я подумав, ні, Бог, якому я служив раніше, міг би зробити це вам, але не той Бог, якому я служу зараз.
І Богу не потрібно нічого доводити.
Так.
Він є. Він просто є.
Так. Докази його життя. Вони ось тут.
Так.
Якщо ви вірите в це, і зверніть увагу, я не знаю, чи видно вам це з вашого місця, ви можете бачити, де саме моя Біблія більше зношена. Грег досліджував Перший Завіт. Саме там його покликання. А моє ось тут. Саме тому на цих сторінках стільки написів і нотаток, а інші сторінки наче склеєні. Розумієте?
Але ви можете.
Звісно, я досліджую і це.
Але ви бачите, що я зробив.
Так.
Щоб нагадувати собі, що все це дослідження досягає своєї кульмінації ось тут. Я живу саме тут.
Ось тут.
Я живу тут.
Так.
Бо це здійснення всього цього.
Так. Це дало мені ось це, бо мало статися це, щоб привести сюди Ісуса.
Безумовно. Так, абсолютно вірно.
І ви говорите про дві тисячі років там, дві тисячі років тут. Для Бога це лише два дні.
Так. Так.
Амінь.
Це абсолютно вірно.
Без сумніву, лише два дні. Отже, зараз Я хочу повернутися. Я хочу повернутися до нашої теми. Бог добрий Бог. Євангеліє від Луки вісімнадцять вісім і дев'ятнадцять. Бог ніколи не творив нічого поганого, бо Він добрий. Але потім щось було недобрим. Людина була самотньою. І Бог створив для Адама жінку. І щоразу, коли я думаю про це, це мала бути дуже і дуже гарна жінка. Бог створив її на небесах.
Він назвав її.
Розумієте?
Адам назвав її.
Так. І я знаю, що він відчував, бо я пам'ятаю, що я відчував, коли вперше побачив Глорію Джин Ніс. О, так. Так, це добре.
Так.
Отже, а як щодо дьявола?
Так, як щодо нього?
Він теж був добрим того дня, коли був створений.
Безумовно. Тому що Бог не може створити нічого, що є лихим.
Так.
І як тільки ви це кажете, люди починають з вами сперечатися. Отже, давайте повернемось назад. Дозвольте мені показати вам другий розділ буття. Коли у Люцифері знайшлося беззаконня? Коли це сталося? Бо його було створено хорошим. В ньому були всі чесноти побожності. Він був досконалим, говорить Писання, на всіх дорогах своїх, повний мудрості і досконалий у своїй красі. Отже, було щось, що стало тригером цього. Я досліджував це близько року, цілий рік, намагаючись це зрозуміти. Буття, другий розділ. Прочитайте восьмий вірш. І посадив Бог. Давайте прочитаємо сьомий вірш. І створив Господь Бог людину із пороху земного. Отже, ми були створені з пороху землі.
Так.
Люцифер не був створений з нього.
Ні-ні-ні-ні.
Ми створені із земного пороху. Ми є тими, хто з'єднує небо і землю. Це зробить людина. І нею мав стати Адам. Йому було дане доручення наповнювати землю.
To replenish the earth. Anyway,
Дозвольте, я продовжу. Сьомий вірш. І створив Господь Бог людину із пороху земного, і вдихнув в лице його дихання життя, і стала людина душею живою. Я отримав таке відкриття, брате Коупленд, коли ви розповідали про те, як побачили у дусі, як Бог взяв Адама
Так. Так.
і вдихнув у нього.
Я розповім це за кілька хвилин. Але я вже давно молився про це. Я тривалий час перебував в молитві, і в своїй уяві я малював образ того, як руки беруть землю, а потім створюють все це. Він робить ось так. І потім я подумав: ні-ні-ні-ні, це якась невідповідність. Бог сказав. Бог сказав і сталося так. Бог сказав і сталося так.
І ось що я знайшов в кабінеті того равина. Там було написано «Світло станься, і сталось світло». Людино станься, і людина сталась, і так далі. І після цього я побачив це. Я побачив це в дусі так само чітко, як я зараз дивлюсь на вас. Я побачив його. Я побачив, як виглядав Адам, і він був сірим та неживим. Бо що люди не розуміють, що сталося під час створення світу? Ви можете знайти це в Новому Завіті, але Бог, насправді це говорив Ісус.
Так.
Бог дав йому слова, бо все ним і для нього створене.
By and for him.
І саме тому деякі люди вважають, ну, це все лише Ісус.
Так.
Але це не так.
And thinking there's,
Саме Бог Отець сказав Ісусові, що говорити, бо Він буде жити тут.
anyway, God was telling Jesus he's gonna live here.
Так. Тому ще до створення світу Ісус вже присвятив себе цьому.
Так.
Це абсолютна правда. Давайте уявимо це так. Можливо, так вам буде зрозуміліше. Бог архітектор, він все спроектував і спланував. Ісус – це підрядник, який бере цей план і втілює його в життя. Коли Адам ходив з ним у прохолоді дня, він ходив з Ісусом.
Я бачив, як він тримав це неживе тіло.
I saw him holding that
Вони були однакового зросту.
They were
І Бог сказав йому, він промовив до нього ті слова в обличчя.
the same size. And he his face those words.
Адам не чув жодного з тих слів.
And, and Adam words.
Він ще не чув їх.
But he
І ми подивилися це в Хумаші.
Так.
Він став духом, який говорить, подібним до Бога.
Так. Так.
Адам був ідентичний Ісусові.
Але він був створений з земного пороху.
Так.
Саме це і непокоїло Люцифера. Давайте продовжимо читати далі. І створив Господь Бог людину з пороху земного і вдихнув їй ніздрі дихання життя, і стала людина душею живою. Восьмий вірш. І насадив Господь Бог сад. Хто насадив сад? Бог насадив його.
Бог насадив той сад.
На сході Едему. На схід від місця, де був створений Адам. Равини скажуть вам, що він був створений на храмовій горі, а рай або сад знаходився на схід від неї.
Це цілком реально.
Так. Ось чому через ту маленьку ділянку там стільки всього.
Слава Богу, це своєрідний золотий самородок.
Рай чи сад знаходився на сході. Ми знаємо, що він знаходився поруч з ріками Тигр та Єфрат. Ми знаємо всі ці ріки, які були. Це в бік Іраку та Персії, там. Це було на схід від Едему, де був створений Адам. Бог насадив сад на схід від нього, але Адама було створено в Єрусалимі.
Mm.
Дозвольте мені прочитати це ще раз, і я представлю це вам.
Слава Богу.
І насадив Господь Бог рай або сад на сході Едему. І я вірю, що розміри, я вірю, що весь Едем був розміром як небеса, такого ж розміру.
Я теж.
Гаразд. Й оселив там людину, яку створив у тому саду. Гаразд. І потім він зробив так, щоб все росло, і ми знаємо, чому все це сталося. І що сталося? Через що увімкнувся задній хід? Ангели, включаючи Люцифера, не повинні були відвідувати той сад без дозволу. Бог оселив там людину. Зараз я представлю вам, що казали мудреці.
Now I'm gonna submit some things to you here from some of the sages.
Коли я кажу, що так навчають мудреці, це більше схоже на коментар.
Now, when I say the sages teach this, it's more like commentary. I mean, Scripture will allude but it, it's, uh, you know, it's not the same as we're reading the actual verses.
Тобто Писання натякає на це, але це не те саме, що читати фактичні вірші із Писання.
Це не впливає на ваше вічне спасіння.
Так, так.
Right. Yeah, that, that's
Це дає більше розуміння.
Це дає більше розуміння.
shine some light.
І потім ви можете побачити це в Писанні, коли отримуєте глибше розуміння самого Бога. І чому Ісус зробив те, що Він зробив, і чому зараз Він робить те, що Він робить.
Гаразд. Відкрити двадцять восьмий розділ Єзекіїля. Ми говорили про це тиждень чи два тому, коли мова йшла про Люцифера.
Так.
What he looked like.
Ким він був і як виглядав.
So if angels don't have remember, he places two angels to guard the way.
Отже, якщо ангели не мали туди доступу, бо пам'ятайте, Бог зрештою поставив двох ангелів охороняти вхід туди.
Правильно?
He placed them.
Він поставив їх.
God would walk
Бог гуляв з людиною у прохолоді дня в тому саду.
Now, there is an anointed cherub that would gone with Jesus, his angel
Також був помазаний херувим, який покривав, і який мав йти з Ісусом.
Так.
would walk with him.
Його ангел мав йти з ним.
Uh, look at verse, verse fifteen.
Подивіться п'ятнадцятий вірш.
Ezekiel twenty-eight, verse fifteen.
Єзекіїля двадцять вісім, п'ятнадцятий вірш.
Thou wast perfect in thy ways from the day that thou wast created till iniquity was found in thee.
Ти досконалим був на дорогах твоїх з того дня, як ти був створений, аж доки в тобі не було знайдене беззаконня.
So you were perfect till iniquity was found in you.
І далі.
So you go on down by the multitude of thy merchandise, you filled thy ways.
Через свою широку торгівлю ти сповнився насильством.
Thine heart was, here's verse seventeen, thine heart was lifted up because of thy beauty.
сімнадцятий вірш. Загордилось твоє серце через твою красу.
Thou hast corrupted thy wisdom by reason of thy darkness.
Ти занапастив свою мудрість власним марнославством.
I will cast thee to the ground.
Я скинув тебе на землю, я виставив тебе перед царями на посміховисько.
I will lay thee before kings, that they may behold thee. It talks about all the, the, uh, defilement that was there.
Він говорить про все осквернення, яке там було.
But if you begin to look at this, in verse thirteen, this is before the iniquity.
Але якщо ви подивитесь тринадцятий вірш, то побачите, що було до беззаконня.
Так.
Okay, verse thirteen.
Гаразд, тринадцятий вірш. Подивіться, що сказав йому Бог.
Look at what God said to him. Thou hast been in Eden, the garden of God.
Ти перебував у Едені, у Божому раю. Це схоже на те, якби хтось з нас прийшов додому, і мама сказала: ти заліз у ту грязюку,
It'd be like, it'd be like one of us coming home and our mother say, you've been in that dirt pile. You've been in that creek.
ти заліз у той струмок.
You, I told you.
Я ж казала тобі не йти туди.
Бог сказав йому: ти був у Едені.
God said to him, you've been in Eden.
Isn't that something?
Хіба це не щось?
Every precious stone was your covering, the sardius, the topaz, the diamond, the beryl, the onyx, the jasper, the sapphire.
Твій одяг прикрашало усяке коштовне каміння, карнелій, топаз і яспіс, хризоліт, сагам, яшма, сапфір.
And then it goes in here, the anointed cherub that covered.
І далі ти був помазаним херувимом-покровителем.
I set you so.
Ось для чого я тебе призначив.
You were upon the holy mountain.
Ти перебував на святій горі Божій, ходив посеред вогнистого каміння.
Thou hast walked up and down in the midst of the stones of fire. Thou wast perfect in all thy ways.
Ти був бездоганним на своїх дорогах з того дня, як ти був створений, доки в тобі не було знайдене беззаконня.
From the day that thou wast created till iniquity was found in thee. So somewhere after he was in the garden, iniquity was found.
Тобто десь після того, як він опинився в Еденському саду, у ньому знайшлося беззаконня.
Так.
So here's what they teach.
І вони навчають так, що після того, як Люцифер
It was after Lucifer ate of the tree of knowledge of good and evil that iniquity was found.
їв від дерева пізнання добра і зла, у ньому було знайдене беззаконня.
Він зайшов туди без запрошення.
He went in that garden first.
Першим.
Еденський сад був створений не для нього.
He went in there uninvited. It wasn't made for him.
Люцифер зайшов туди і...
He went in there. He will. And he was lifted up in pride.
І він загордився.
Let me show you verse, verse seventeen.
Дозвольте мені показати вам сімнадцятий вірш.
Mm-hmm. After he ate of it, thy heart was lifted up because of thy beauty.
Після того, як він їв від того дерева, загордилося твоє серце через твою красу, ти занапастив свою мудрість власним марнославством.
Thou hast corrupted thy wisdom. Thou hast corrupted thy wisdom by reason of thy brightness.
Зате я скинув тебе на землю, перед царями віддав тебе на посміховисько.
I will cast thee down. I will lay thee before kings. The thing about himself, he then had the knowledge of judgment.
Що стосується самого Люцифера, то він отримав знання про суд.
He could now judge, which is not his position.
Тепер він міг судити, а це не було його правом.
God's the author of judgment.
Суд – це прерогатива Бога.
We showed you this week already about maturity and judgment.
Ми вже показували вам цього тижня, що таке зрілість і суд.
He began to look at himself.
Люцифер почав дивитись на себе.
I am more beautiful than this man that's created.
Я красивіший за цього чоловіка, якого було створено.
I'm more beautiful than all of this.
Я прекрасніший за все це.
I'm more beautiful than all of them.
Я прекрасніший за все це.
And he said, I will ascend.
І він сказав, я піднімусь.
See, he lifted up.
Розумієте, він почав підноситись у гордині.
I believe after he ate of this, um, I, I just quoted it, Isaiah fourteen, verse thirteen.
Я думаю, після того, як він їв від того дерева, я щойно процитував це. Ісая чотирнадцять, тринадцятий,
Yeah, yeah.
Так, так.
чотирнадцятий вірші.
For thou hast said in thine heart, I will ascend into heaven.
А казав у серці своєму, піднімусь на небо, вище за зорі Божі піднесу престола мого, і сяду на горі зборів, на далекій північній горі, підіймуся понад високі хмари, уподібнюсь Всевишньому.
I will exalt my throne above the stars of God. I will sit also upon the mount of the congregation on the sides of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Mm. So I believe, and, and you know, I, I, I think there's something to this.
Я думаю, що в цьому щось є. Тобто він знав,
This is how he knew to tempt
що потрібно спокусити
Так.
Eve with this tree, because he'd already eaten of it and became lifted up in pride.
Єву цим деревом, бо він вже їв від нього і загордився.
He was here.
Він був там.
Він був там.
He was here.
Він був там ще до створення Адама.
He was here before Adam was ever created.
Ми бачимо це ось тут,
Correct.
Вірно.
в книзі Ісаї.
You see that right there, right He there. watches Adam get made out of the dust of this place.
І Люцифер спостерігав за тим, як Адам був створений із пороху цієї землі.
And he sees God breathe into him, calling him speaking spirit.
І він бачив, як Бог вдихнув у нього, назвавши його духом, який розмовляє.
He sees all of this happen. He sees Adam name things like God named.
Він бачив, як все це відбувалося. Він бачив, як Адам називав все так, як назвав Бог.
He sees him name Eve.
Він бачив, як Адам називав Єву. Він все це бачив, і він був там.
All of those things he sees. And uh, he's here.
Саме тому Бог взяв Адама і оселив його у тому саду, щоб захищати його.
And this is why God took him and placed him in a garden to protect him.
And I believe the tree of knowledge of good and evil was in the garden, so it was right next to the tree of life.
І я вірю, що дерево пізнання добра і зла знаходилось у тому саду. Воно росло поруч з деревом життя.
Because if you read it, the scripture says they
Бо якщо ви прочитаєте,
Так.
were in the middle of the garden.
у Писанні говориться, що вони росли посеред раю.
Now, Eve can eat of anything in there except that one.
Адам міг їсти там від будь-якого дерева, крім цього.
And I believe that when they ate from the tree of life, they're looking at the tree of knowledge of good and evil.
І я вірю, що коли вони їли від дерева життя, вони дивились на дерево пізнання добра і зла.
Matter of fact, some rabbis say the root systems were intertwined.
Фактично, деякі равини кажуть, що кореневі системи цих дерев були переплетені між собою, саме тому воно було усунуто.
And this is why it was removed. The tree of life was removed from there.
Дерево життя було забране звідти, але коли вони сиділи і їли від нього, вони дивились на дерево пізнання добра і зла.
But when they're sitting there eating of that tree, they're looking at the tree of knowledge of good and evil. Now, that tree,
Це дерево, як ми знаємо, представляє собою десятину, але подивіться на це.
but look at this thing.
Бог сказав, ви можете їсти від будь-яких дерев, які мають плід з насінням, як фрукти.
He said you can eat of any of the trees that have seeds or fruit, like fruit, apple tree.
Так.
Там були яблуні, ви можете їсти від будь-якого з них, лише не з цього.
You can eat of any of that, not that one. The very first rule, if you will, or law, that God gave man had to do with diet.
Найперше правило або закон, якщо так можна висловитися, яке Бог дав людині, стосувалось їхнього харчування, брате Коупленд.
Так.
And so it's not unusual to get into Leviticus and he starts to tell you all the things that you should eat.
І тому нема нічого незвичного у тому, що ми відкриваємо книгу Левит, і Бог починає говорити нам про все те, що нам не слід їсти.
Then, then how did Satan tempt Jesus?
А як сатана спокушував Ісуса?
Найперша спокуса.
The very After he had fasted until, until starvation had begun, he, he was so hungry,
Після того, як Ісус постився, доки не почалося виснаження. Він був дуже
Так.
he said, turn these stones.
голодний, і диявол сказав: перетвори це каміння на хліб.
Це така сама спокуса, як і у випадку з Адамом
Exact same temptation with Adam
Так.
і Євою.
and Eve. Difference being, Adam has a multitude of things that he's not starving.
Різниця у тому, що Адам мав багато всього. Він не голодував, йому було що їсти.
He has a lot to eat from. Jesus didn't.
У Ісуса не було. І Люцифер сказав йому: візьми це каміння і перетвори його на хліб.
And Lucifer said to him, take those stones and turn them into bread. Would never use that as a temptation if that wasn't real.
Диявол ніколи б не використовував це в якості спокуси, якби це не було реально можливим.
Так.
If Jesus couldn't actually do it.
Якби Ісус справді не міг цього зробити. І тому це було спокусою для нього.
And that's why it was a temptation. And so I'm telling you, and Christians don't like this, but one of the major avenues that, that Satan uses has to do with our diet.
Тому кажу вам, і християнам це не подобається, але один з головних способів, які використовує сатана, пов'язаний з нашим харчуванням.
Yes, it does.
It's, again,
І знову ж таки,
making our own
коли ми приймаємо наші рішення на підставі
Судимо.
based on feelings,
відчуттів,
Yes.
Так.
на підставі...
based on, <laughs> we were talking about that with, uh, Doctor Colbert.
Ми говорили про це з доктором Колбертом.
<laughs> I remember the Lord said to me,
Я пам'ятаю, як Господь сказав мені, я скажу вам дві речі. Насправді, все це було зібране в одне.
well, well, actually, it was all put together.
Він почав говорити зі мною про це.
He brought this up, and, and I, I've had, I've continually fought
Я постійно боровся зі своєю вагою, щоб утримувати її і не набирати зайвої, бо я пообіцяв Богу це зробити.
down because I promised him. And,
Він виправляв мене. І це було доволі суворо.
And he, he, he was correcting me, and it was pretty rough.
Бог сказав: ти би звільнив будь-кого, хто залив би в твій літак не те паливо.
He said, you would fire anybody
Ти би звільнив механіка, який би залив масло неправильної консистенції.
that put the wrong grade of fuel in your airplane. You would fire a mechanic that, that would put the, put the wrong weight of oil.
І я сказав: так, я би звільнив. Адже йому байдуже, що він мало не вбив мою сім'ю.
I would. He doesn't care any more than that. He's, he's about to kill my family.
Могла б статися аварія.
Right.
Так.
І Бог сказав: а тепер подивись на себе.
But he said, now look at yourself. He said, you don't, you don't read anything on the labels.
Ти не читаєш, що міститься в складі того, що ти купуєш.
He said, if it looks good, smells good, you just eat it.
Якщо це гарно виглядає, гарно пахне, ти просто їсиш це.
You don't read the labels on cans.
Ти не читаєш етикетки на банках.
You don't read the labels on anything, and you're about to put it in your body.
Ти ніколи не читаєш вміст, але намагаєшся запхати це в своє тіло.
So he said, you're killing yourself.
Яке є храмом.
І він сказав: ти вбиваєш себе.
Ваше тіло.
Well, and that's what he brought up.
Ось про що він говорив.
And he said, what, what would you think about some fella that went into a, a, a gasoline station
І Бог сказав: що би ти подумав про людину, яка би приїхала на заправку? Він використовував максимально абсурдні ситуації, щоб це закарбувалося в моєму мисленні.
and he's getting just as ridiculous with me as he, as he can to mark my
Що би ти подумав про людину на заправці, яка би сказала: у вас є той рожевий бензин?
and come in there and, and say, uh, y'all have any of that pink gas? What?
Що?
The pink.
Рожевий бензин.
Pink.
Рожевий?
Yeah, you know the one that smells so good and looks so good.
Так, знаєте, той, що так гарно пахне, так гарно виглядає.
Oh, you mean this?
А, ви маєте на увазі ось це?
And he said, yeah, that's what I want.
Так, це те, що я хочу. Але це зіпсує вашу машину.
That'll ruin your car. And, and, oh, no, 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 don't put new oil in there.
О, ні-ні, ні. Не заливайте туди нову оливу.
Do you have any of these conditions?
Чи у вас є відпрацьована олива?
Mm-hmm. It's like putting
Це все одно, що заливати дизель у бензиновий двигун чи бензин у дизельний двигун.
unleaded into a diesel.
Я радий, що ти торкнувся цієї теми.
Good. I was on my Goldwing, and we had sold our property up there in, in Colorado, which we later bought back.
Я був на своєму мотоциклі Goldwing. Ми продали нашу власність Колорадо, яку згодом викупили назад.
But I left my motorcycle up there in storage, and I went up there to get it.
Тож я залишив там той мотоцикл на зберігання. І потім поїхав туди, щоб забрати його і перегнати додому.
And, uh, and had to ride it all the way back home.
Виїхав на дорогу
I stopped in a service station coming onto the interstate and filled up with gas and then rode across the interstate and had lunch.
і зупинився на заправці, залив паливо і потім переїхав на другий бік, щоб пообідати. Знову сів на мотоцикл, виїхав звідти, і раптом він почав пчихати та смикатись.
Got back and, and on my bike and started out of there, and all of a sudden that thing started barking and blowing, and, and I knew exactly what I had done.
І я збагнув, що накоїв. Я залив в нього дизельне паливо, не звернувши уваги, що пістолет, розумієте, пістолет на колонці був зеленим.
I had pumped fuel into that thing, not paying it, and the pump held green.
Так, величезна різниця.
Yeah, that's different. Yeah.
Так.
I knew what I'd done, and Then I revved it up and eased the clutch out and it run a little.
Я зрозумів, що я накоїв. Тож я натиснув на газ, потім плавно відпустив зчеплення.
<laughs> Bang, bang, backfiring all over the place.
Він трохи проїхав, і раптом пролунав гуркіт на всю околицю.
That motor, that engine is trying to die.
Той двигун намагався померти. І неподалік я побачив великий логотип «Хонда».
And I saw a Honda sign. I got over there, and none of the mechanics were there.
Я поїхав туди, а там не було жодного механіка. У мене не було багато часу, мені довелося усунути з нього весь той дизель.
And I'm on a schedule. I had to siphon all of that diesel, and thank God I carried a siphon hose with me everywhere I went.
І, дяка Богу, я завжди возив з собою сифонний шланг.
Spit that
Висмоктав звідти солярку.
Так, так.
stuff out.
Але подумайте, що я постійно робив зі своїм тілом. Що я в нього вливав. І наш час вичерпано.
Наш час вичерпано.
Ну ж бо, Джеремі, допоможи нам.
Євангелія від Матвія двадцять два, тридцять сім, сорок. Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою». Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять.
Дякую, дідусь. Коли ми з вами дізнаємось про Божу доброту, ми починаємо бачити і розуміти Його план дати нам життя, яке варте того, щоб ним жити. Божа доброта забезпечить вас всім необхідним, але зі свого боку ви маєте вірити і довіряти Богові і мати віру в Його доброту.
What does a life worth living look like?
На вашу думку, що є життям, яке варте того, щоб ним жити?
Does it look like good health? Does it look like good relationships or financial stability or freedom or peace?
Це хороше здоров'я, хороші стосунки, фінансова стабільність, свобода чи мир?
Well, listen, whatever it is, it starts with having a friendship with Jesus that changes everything in your life.
Послухайте, яким би воно не було, воно починається з дружби з Ісусом, яка змінить все у вашому житті.
Now, if you've never asked Jesus into your heart, if you've never received Him as your Lord and your Savior, then do it today.
Якщо ви ніколи не просили Ісуса увійти у ваше серце, якщо ви ніколи не приймали Його як свого Господа і Спасителя, зробіть це сьогодні.
Let me pray with you.
Дозвольте мені помолитися разом з вами.
Just say this out loud after me. Just say, Father in heaven, I come to you in Jesus' name, and I believe in my heart that you raised Jesus from the dead.
Просто повторюйте за мною цю молитву. Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса, і я вірю в своєму серці, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
I confess with my mouth, Jesus is my Lord.
Я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь.
I repent and I receive forgiveness and cleansing.
Я каюсь і приймаю прощення і очищення. Я нове творіння у Христі Ісусі.
I am a new creation in Christ Jesus. Take my life, Lord Jesus.
Господь Ісус, візьми моє життя, зроби з ним щонебудь і наповни мене Твоїм Святим Духом в ім'я Ісуса.
Do something with it and fill me with your Holy Spirit in Jesus' name. Amen.
Амінь.
Now listen to me. If you prayed that prayer, I know it was simple, but amazing, powerful things happened.
А тепер послухайте мене. Якщо ви помолились цією молитвою, я знаю, що вона була простою, але стало щось потужне і дивовижне.
You are a child of God. You're a part of the family.
Тепер ви дитина Божа, ви стали частиною Його сім'ї.
You are in the house of faith, and through Jesus, those promises for a life worth living, they belong to you.
Ви у сім'ї вірі, через Ісуса вам належать ці обітниці про життя, яке варте того, щоб ним жити.
In K C M, has put together some free resources.
І місія Кеннета Коупленда підготувала для вас свої безкоштовні видання.
It's called the Salvation In this package is included a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland.
Це книга Кеннета і Глорії Коупленд «Все це він зробив для вас». І разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію, щоб дізнатись, хто ви в Ісусі і хто Він у вас.
And along with this book, we're gonna send you these two little brochures that are here to help you start reading and studying your Bible to find out who you are in Jesus and who He is in you.
Повідомте нам, якщо ви хочете отримати ці безкоштовні матеріали, і почніть розвивати свою дружбу з Ісусом сьогодні і щодня.
So to get your free salvation package, just go to K C M dot org and begin to develop your friendship with Jesus today and every day.
Продовжуйте годувати свій дух Словом Божим. І на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю ей є багато безкоштовних матеріалів, щоб допомогти вам жити у перемозі, про яку ми казали.
Keep feeding your spirit with the Word of God. K C M dot org has so many free resources that are all available to you to help you live in this kind of victory that we're talking about.
Ви можете дивитись наші передачі, ви можете читати наш журнал, підписавшись на нього безкоштовно.
You can watch these broadcasts. You can read the magazine that we have available to you.
Ви можете читати наш календар перемоги від віри до віри.
There's a daily devotional check out. Listen, Kenneth want to help you, help you grow in your walk, in your friendship, and in your fellowship with the Lord.
Кеннет і Глорія Коупленд хочуть допомогти вам зростати у вашому ходженні, у вашій дружбі і у вашому спілкуванні з Господом.
That's what this ministry is all about.
У цьому мета нашого служіння. Ви знали про це?
Did you know that? It's all about getting the Word of God into your life.
Його мета – приносити у ваше життя Слово Боже. І коли ви чуєте його і стаєте виконавцями того слова, яке ви почули, Ісус сказав, що це все одно, що мати твердий фундамент під своїми ногами.
But when you hear it, when you become a doer of the word that you've heard, Jesus said it's like putting a foundation underneath your feet. So it's so simple, isn't it?
Це так просто, чи не так, чути Слово Боже?
Hear the word. That's what this broadcast, this ministry, this website we're talking about, that's what it's all about, getting the word.
Ось для чого потрібна ця передача, це служіння, цей сайт, про який ми кажемо, щоб приносити вам Слово Боже.
Then what do you do after that?
І що ви робите після цього?
You become a doer of the word that you've heard.
Ви стаєте виконавцями слова, яке ви почули. І ви побачите, як це слово починає працювати у вашому житті.
And watch the word go to work in your life. Whether you've been walking with the Lord for decades or today is your salvation day, you can watch the word do in your life only what the word can do.
Байдуже, чи ходите ви з Господом десятиліттями, чи сьогодні був день вашого спасіння, ви можете бачити, як Слово Боже робить у вашому житті те, що може зробити лише воно.
Thanks so much for joining us today on this broadcast.
Велике спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні.
We'll see you next time.
До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем точка орг точка ю а. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.